В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Андрусишин Анна. Сьогодні я розповім вам про землетрус. Землетруси – це короткотривалі, раптові струси земної кори, викликані переміщенням мас гірських порід у надрах землі. Землетруси виникають через підземні поштовхи, що супроводжуються коливанням земної поверхні. Ці поштовхи виникають через внутрішні сили землі, що рухають літосферні плити. Доволі часто землетруси спричинюють глибинні розриви земної кори. Упродовж кількох секунд товща гірських порід зміщується на кілька сантиметрів або навіть метрів у горизонтальному або вертикальному положенні. Це породжує раптовий підземний поштовх. Під час сильних землетрусів на поверхні землі часто виникають щілини, скиди, зсуви, цунамі. Часом землетруси спричиняють великі руйнування. Місце, де виникає розрив та зміщення земної кори, називають осередком землетрусу. А епіцентр землетрусу – це точка на землі, де розташована прямо над епіцентром. В епіцентрі сила поштовхів найсильніша, відповідно, з віддаленням від центру сила зменшується, ба більше. Сейсмічна хвиля здатна охопити величезні площі. Наприклад, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році трапився землетрус з епіцентром у Карпатах, то в Києві та в Харкові в будинках похитувалися люстри. Для вимірювання сили землетрусів використовують дві шкали – Ріхтера від одного до десяти та Меркалі від одного до дванадцяти. Так, наприклад, поштовх силою один-три бали відносять до слабких. Їх не відчувають, але фіксують сейсмографи. Землетруси силою шість балів вважаються сильними. Тут спостерігаються легкі пошкодження будівель, а сім балів – дуже сильний землетрус, під час якого руйнуються будівлі. Відповідно, руйнування при землетрусі у одинадцять-дванадцять балів вважають катастрофічними. Наразі це все, що я могла вам розказати. Мирного неба, слава Україні!